У нас ремонти тривають, поки погоди немає. Дощі йдуть трошки. Яка проблема? Зняли ми з трактора промопору, може хто підскаже. Перебили сальники, всі резинки поміняли, поставили, не стає. Розібрали опять декілька разів, схему знайшли. Яка проблема? Оця гайка. Зараз ми щось трохи зробили. Вона вплотну сюди виходить до корпусу. Еле-еле. Якщо болт вийде, впре в тіло. Це втулка, на якій стоять подшипники. Чорт, ми вже ці диски підставляли, нові підставляли і вже й викидували. Я вже закритими очами його можу розбирати. Якщо це попасти. Затягуєш її. Ця біда вход туди, ще менше зазор. Трошки забрали, зараз у нас є. Плохо воно вже. В общем, цей зазор, ти коли затягуєш його, цю гайку, він затягує сюди і просто сюди гайка не влізе для кардана. Ну і плюс не вистачає цього розстояння до кардана. Там десь пів сантиметра, сантиметр. І він не двигається. Непонятно, що, як воно тут. Зараз, може, покажу. А ну от, він трошки ми це витягнули. Якщо затягнути. Если хорошо затягнути, гайку ми тут почти не затягнули, вона шатається, законтрагайли так є. Если затягнути, він уходить внутрь і гайка просто сюди не влазить даже. По схемі тут просто все. Вал, на валу втулка, потім набор цих шестернів через одну. В кінці підставили три товстих, щоб під тарел, тарелочки і все. Чи ця втулка он стоїть, яка там от внутрі. От на які розстояння забивати. Ми так забили, щоб ті тарілочки більш-менш мали свободний ход. Чи їх треба забивати, щоб вони вплотну стояли. Якщо сильно їх не доб'єш, а великий шат там був, там шестерні закінчуються, ми так же попали. Вийшли. Де там ті втулки? Десь тут були, ми вже погнули їх. Зацеплення вийшли, далі впали. Почали ставити і просто погнули їх. Вчора до дев'яти вечора це грались, грались. А, от вони. Якщо сильно там не забити цю втулку, він випадає. Почали виставляти. На шестерні не попали, загнули три штуки. Так, ось новий комплект ми знайшли. Ці нові, кстати, тонші йдуть, ніж старі наші були, без напилення.
Вже передивились відео там, виставляли вал, підбирали всі ці количество тарілочки, підтягували, щоб воно чітко все зжимало. Зараз, виходить, він не дотягнутий. А затягує, що нормально. Я вже це всі викинув, підставляли туди, перевіряли кожен раз. Це вже все ми достали звідти. Не робить воно. Пару сальників спортили, бо цей, поки забили, то витягували вал. Чи це сам вал, як будь на подшипнику не став, сильно вийшов вперед. Непонятно. Хоча вроде там все стоїть на своїх містах і на подшипнике. Якщо вал убрати, теж може нормально було б. Попробуємо сьогодні так. Ну, мені кажуть, він робити не буде, бо він не затягнутий. Другий момент. Це є у нас така заправочка. Є дизельна машина Duster. Ми шість років не заправляли звідси. Все було нормально. Це останній раз з'їхали. Датчик показав вода. Заїхав на СТО, зіляли з фільтра, там грам сто. Поїхали далі, приїхали кілометрів тридцять опять вода. Заїхав на ще одне СТО, зіляли повністю весь бак. Не знаю, скільки там було води, але було трохи. Купили нові фільтра. А тепер питання, де вона взялася. Заправила з цієї бочки, все скоріше якось затекло. Ну, ми давно планували, так що розбили колики. Йдемо строїти такий невеликий поднавес, хоча б кришу, кришу стінки, щоб закрити. Може, вода через воду йшла. Та це будемо зараз трошки підняли. І там по уму ми так зробили. Там труба, дно заварене, в трубі зроблені дирки. І піднята труба, я знаю, сантиметрів десять-п'ятнадцять від дна. Щоб воно туди не доходило навіть. І все одно взяло. Або там дастері щось накопилося. І коли обратили внимание, бочка не почала мокріти в цьому місці. Як вони вже старі ці бочки. Кого тут? п'ятдесят сьомого года. Що від неї хотіти? Ну, і варені вже переварені. Ну, це свіже пішло, тріщинка. І не пані, що построїш, потім як її міняти, як її доставати звідси. Це в місті ми вже варили. В тому році десь переварили і переставили. В ідеалі, звісно, нам би б одну десятикубову, бо це п'ять і три. Нам в ідеалі би десятикубову, і нам би хватало, набагато краще було. Ангар ми достроїли. Він був ізначально по цю балку. І там був маленький козирок, якраз під Джон Дір закривався під трактора. В принципі, ми раді Джон Діра построїли. Ну, щоб не стояв на сонці. Ну і так вже МТЗ ховаємо. Техніку, то в склад були його завозили часто вдома. Але батько у нас мало, і ще достроїться козирок такий. Так що тепер влазить побільше.
Єдине, що не доробили ще, це цього місця нема всередині підпорки. Тут метр, мабуть, за чотири длину. Щоб не лопнуло, нам каже, ми думали сюди посередині поставити, але потім де тяжко заїжджати. У нас тут заїзд тільки з цієї сторони. Неудобно. Я сказав поставити такі уголки, підпорки. Де він? А на цю раму і на цю якраз він типу буде держати. Не знаю, як воно буде. Ми ще придумаємо. Загнали вже оприскуватель. Він може нам аж до весни. Може, звісно, осінню буде, але навряд ли ми щось осінню робимо. Сілку загнали. Вже так трактор чіпили за дисками. Якраз звідси забирали їх, бо неудобно було заїжджати. Вже вчепили, все одно скоро буде дискувати. А так вони будуть стояти, ці диски, в цьому місці, наоборот. Розвернемо, трактор сюди буде заїжджати. А МТЗ, МТЗ вже сюди влізуть. В тому році було незрозуміло, що робить зерном, то ми трошки завезли в склад. Хранила так обично елеватор все веземо. А то завезли все в склад. Частично це все ці отсеки були забиті. Та й за два КАМАЗи десь продали, а остальне осталось. Мали продати, але щось дуже невдобно з цього складу вивозити. Дуже малий виїзд, ворота, плюс нема у нас маніту, що все це вивозити. Та вирішили просто перечистили на сімена буде в цьому році. Десь тут тонн двадцять може буде. Чистимо ес ем чотири машиною у нас такою. Чистимо в два сліда. Останні роки за три. Така непогана виходить. Побачу, що в цьому році дає. Ну, ми вже сіємо її. В цьому році ще докупимо трошки сімінника. Розведемо. Так, а це ми перечистили в один слід. Це ще не знаю, що з ним буде робити. Може, трохи на пай хтось візьме. А ні, то перечистимо сюди в старий слід. Ставили в складі тут така пиль. Це наш перегрузчик, протравитель. Все тут. Дуже велика пиль. В складі то ми купляли, от були такі вентилятори, що трошки видувало. Ну мало. Його треба, мабуть, ставити по два штуки на вікно і кожний отсек. Ще хоча б в той отсек теж поставити, бо дуже погано витягує, не вистачає йому мощності. Так що в цьому році у нас трошки літом буде менше роботи, менше проблем з сімінами, чистити.